Вітаємо! Це новини за хвилину.
У день із повітряними тривогами та без ракетних обстрілів.
Така ситуація на Дніпропетровщині станом на п'ятнадцяту годину.
Вночі ж в області було гучно.
Наші оборонці неба знищили ворожий шахед.
Крім того, окупанти гатили з артилерії.
Від ударів постраждала Великомихайлівська громада у Синельниковському районі.
Там пошкоджена вежа мобільного зв'язку.
Також потрапив під обстріл і Нікополь.
Стоп корупції на кладовищах.
У Дніпрі презентували електронну систему резервування могил.
Відтепер можна обрати і забронювати місце на цвинтарі без переплат.
Нині сервіс тестують.
Подолала тисячі кілометрів, аби підтримати українських дітей.
До Дніпра приїхала наймолодша японська волонтерка Міраї
Вона побувала на місцях прильотів, зустрілася з однолітками.
і зібрала малюнки українців для благодійної виставки в себе на батьківщині.
Головна місія, каже дівчинка, аби про злочини Р Ф дізнався весь світ.
Ще більше новин у наших соцмережах.